Всім привіт! Сьогодні ми зробимо м'язово-суглобову гімнастику, дуже просту, але в той же час дуже заряджаючу, заряджаючу на день, гімнастику, яка включає нас, включає наше тіло, тому приготуйтеся найближчі десять хвилин присвятити собі, своєму тілу і своєму стану. Для пробудження я беру ефірну олію лимону. Ви можете взяти, що вам подобається. Це може бути перцева м'ята, це може бути лимон, це може бути будь-яка інша ефірна олія, яка вас пробуджує. Я для бадьорості капаю собі на долоньки і дихаю з долонь. Можна в процесі відчути, як саме зараз ви себе відчуваєте, відчути своє тіло в просторі, де воно знаходиться, чи тепло, чи холодно навколо, як йому відчути свої кордони свого тіла. І з чого ми починаємо? Ми розігріваємо свої долоньки. Якщо вони прохолодні, ми їх розтираємо гарненько до тепла, щоб нам було приємно. Угу. Розтерли і починаємо прохлопувати своє тіло. Починаємо зверху, з голови. Орієнтуємось на свої відчуття, наскільки нам комфортно. Ми не робимо собі боляче, але в той же час це не погладжування, а такі зараз будуть а, а, хлопочки, да, ба, які нас бадьорять. Починаємо з обличчя, прохлопуємо обличчя, голову, шию ззаду, руки. Можна прям так руки хорошенько, плотно, так? Пройшлись по рукам, пройшлись по грудній клітині. У мене тут мікрофон, я буду обережно. Ви можете сильніше, навколо грудей. Так, самі груди ми не хлопаємо, а навколо грудей зверху грудну клітину. Пішли по ребрам збоку. Живіт спереду, спинка, де дістаємо, хлопаємо. Поясниця обережно. Тут не сильно, але так, щоб відчувалося. Сіднички наші. Збадьорили наші сіднички. Ножки вже можна сміливіше. Внутрішня частина стегна, зовнішня частина стегна. Опускаємось вниз, обходимо колінки. Колінки ми не чіпаємо, обходимо колінки вниз.
І прохлопали верхівку стопи нашої. Можна піднятися нагору так само. Угу. Можна закрити очі, відчути, як зараз тіло відчувається, опустити ручки вниз, зробити пару вдихів, видихів і відчути, які кінчики пальців у нас, як вони зараз відчуваються, які ноги сильні, не сильні. Угу. Тепер беремо свої ручки і проходимось по голові. Можна прям так занирнути пальчиками в волосся і прям взяти себе так. Угу. За волосся прям відчути. Угу. Прогладжуємо обличчя, ніби вмиваємось. Вушка, мочки вух, зверху вушка, ззаду вушок прим'яли, так пальчиками обережно. Собі плечика помасажували. Угу. І звернули увагу на наші колінця, ми їх обходили, а зараз ми їх просто легенько натираємо так. Да, розігріваємо колінки. Можна залишити на кілька секунд ручки на колінках, відчути тепло, яке йде від ручок. Розігріти наші колінки. І починаємо нашу гімнастику. Ми починаємо з голови і так нахиляємо трошки голову в сторону, стараємось вушком тягнутися до плечика і допомагаємо собі цією ж ручкою. Таке відчуття, ніби ми хочемо голову повернути назад, підняти її, так? А ручка так м'яко ми її поклали на голову і тягнемо її вниз. А голівкою наче робимо супротив, і у нас ми маємо відчувати натяжіння у боковій поверхні шиї, ось тут. Угу. Занурюємось туди своїм внутрішнім поглядом і рефлексуємо, як ми відчуваємо себе в цьому місці, там, де тягнеться. Угу. В іншу сторону так само. Нахиляємо голівку, ніжно кладемо собі ручку на голівку і тянемо. А голівкою ніби робимо супротив, і у нас натяжіння по боковій поверхні шиї відчувається. Угу.
Тепер ми будемо робити коло підборіддям. Зверніть увагу, зараз ми будемо робити колові рухи. І е, зараз покажу, як неправильно. Неправильно робити ось так, закидуючи голову назад. У нас тут пережимається е, шия ззаду. Це не є добре для нас, у нас е, нема такої мети її перенапрягти. У нас е, мета розім'ятися. Тому що ми робимо? Ми беремо свою голову і нібито підборіддям малюємо коло попереду. Тобто у нас голова, вона ніби не виходить назад, вона в передній площині малює коло. Угу. Ну, нікуди не поспішаємо, повільно. Зверху ми витягуємося за підборіддям і внизу так падаємо собі на груди. І стараємось максимально в кожній точці максимально витягнутися. Угу. І в іншу сторону так само. Максимальне коло малюємо підборіддям. Угу. Закінчили. Тепер беремо свої ручки. Зверніть увагу, зараз ми що робимо? Ми беремо свої долоньки, розчіпіруємо, як це правильно сказати, пальчики. І ніби у нас така жабка. Натягуємо кожен пальчик, ніби ми хочемо витягнути його максимально. І в такому положенні починаємо розкручувати наші ручки. Обережно, максимальна амплітуда. При цьому звертаємо увагу на те, що пальчики у нас кожен натягнутий. Угу. І занурюємось поглядом внутрішнім наші суглоби. Угу. І в зворотню сторону. Так само тримаємо напряжіння в пальчиках, пальчики витягнуті, а руки роблять кола в іншу сторону. Угу. Струсили, струсили. Тепер, увага, беремо наші ручки і робимо кішечку. Але кішечку не таку, не злу кішечку, а кішечку м'яку. Ось. Ніби у нас в руках у кішечки м'ячик. От, уявімо, що у нас у ручках м'ячик, і в цьому положенні рук починаємо теж їх розкручувати спочатку в одну сторону. Внутрішній погляд направляємо в наші суглоби і в іншу сторону. А тримаємо ручки, такі вони напружені, але не кігті, а м'ячики тримаємо. В іншу сторону крутимо.
Продовжуємо дихати. Не забуваємо, що наше дихання не зупиняється. Так, струсили. Угу. Можна на секундочку зупинитися, опустити руки вниз і відчути, як зараз сприймаються руки. Має бути таке відчуття, ніби вони розширились, стали більші, ніж вони є насправді. Тепер е, наші лікті ми беремо ручки і починаємо обертати, робити кола в лікті. Ми робимо це повільно, спрямовуючи погляд внутрішній на наші лікті і занурюємось туди. Так? Тобто ми робимо таку гімнастику, яка у нас включає наші суглоби і м'язи. Кожен рух, він м'язовий, тобто ми не болтаємо просто, аби воно поболталось, а ми усвідомлено робимо кожен рух, кожне коло в одну сторону і в іншу сторону. Зробили кілька кіл. Угу. Якщо напряглися ручки, то ми скинули напряжіння, натяжіння. І тепер наші плечі. Що ми робимо? Ми починаємо, да, робити великі кола руками, але знову ж таки внутрішній погляд ми направляємо саме в плече. І що цікавого, нам не обов'язково, щоб наші руки були прямі. Так? Можемо їх трошки призігнути. Для нас тут головне, щоб ми рухалися в плечовому суглобі, щоб ми відчували, як там відбувається якийсь рух всередині. Так? І коли ми відводимо руки назад, зверніть увагу, що у вас ваші лопатки, вони максимально сходяться докупи, да, один до одної, до середини. Але при цьому наш живіт підтягнутий і попа наша підтягнута, щоб не було попи, да, ось такої, щоб не було ось такого. Ми тримаємо животик трошки підтягнутим, сіднички підтягнули собі всередину і робимо тільки рух руками, при цьому у нас решта тіла не рухається. І всередину. Я прям відчуваю, як у мене плечовий суглоб працює, як у мене лопатки зводяться. Це таке приємний, приємне відчуття. Угу. Що напряглися трошки ручки, можна так працювати.
як вам хочеться. І зробимо ще рухи плечима окремо. Ми спершу, перше положення у нас ми стоїмо, підтягнули животик, підтягнули попу і починаємо плечиками рухатись назад. Ніби, знаєте, ми довго-довго сиділи за комп'ютером або просто сиділи, а потім встали і нам захотілося розпрямитися. І ми максимально відводимо плечики назад, назад, акцент назад. Ззаду у нас теж ми стараємось, щоб наші лопатки, щоб вони з'єднались, максимально з'єднались. Угу. І вперед, вперед. Так ніби ми на, на себе щось накидуємо. Вперед. Угу. Угу. Можна розтрясти. І зараз ми переходимо до наших стегон і зробимо таку вправу. Ми будемо відводити стегно. Перше положення, так, ми стоїмо рівно, піднімаємо ножку, в колінці згинаємо, відводимо в сторону, опускаємо колінку і опускаємо вниз. Піднімаємо, відводимо, розвертаємо, опускаємо. Можна не ставити ножку в кінці. Зараз я трошки далі відійду, да? Оп. Можете таке легке похрустування почути. Так, особливо, якщо давно не займалися. Угу. Зробили кілька таких обертів і іншою ногою. Підняли, відвели в сторону, колінку до колінки, оп, в сторону, колінка до колінка, опустили або одразу підняли. Да? Можна не опускати. Якщо можете, можна не опускати ножку. І зробили. Стараємося тримати баланс. Щоб тримати баланс, що нам треба робити? Бажано, щоб а, стопа була гола, без носочка, тоді буде легше тримати баланс. Це перший момент. Другий момент, ми прям так хорошенько на нашу стопу опираємось та відчули, що ми прям на всій стопі стоїмо, не на п'ятці, не на носочку, а всією стопою тримаємо опору. І якщо важко тримати баланс, знайдіть перед собою одну точку попереду і зафіксуйте свій погляд на цій точці.
в сторону, вниз. Вперед, в сторону, вниз. Вперед, в сторону, вниз. А, дуже важливо включати наші е, кульшові суглоби, особливо жінкам, е, тому що вони при недостатньо, недостатньому харчуванні, при недостатньому м, потраплянні мікро-макроелементів, вітамінів, вони досить швидко можуть приходити в несправність, чи як це сказати, в общем, псуватися. Тому важливо, щоб сюди у нас в кульшові суглоби потрапляла кров, потрапляло живлення, кисень, який з кров'ю приходить, тому важливо цією частиною нашого тіла займатися, приділяти їй увагу. Зараз ми що зробимо? Ми коліночки наші. Ми, е, перше положення ножки на ширині е, плечей приблизно. Ставимо, можна навіть трошки ширше. Ставимо ручки на колінки, не впираємося всім тілом, просто тримаємось на ніжках, але трошки призгибаємо колінки і трошки кладемо ручки на колінки. І починаємо робити кругові такі рухи. Ми не давимо на колінки, ми просто ручками направляємо, чуть-чуть допомагаємо нашим ніжкам. Ну, розводимо, так трошки присідаємо. Стану ще боком, можливо, буде краще видно. При цьому стопи наші стоять на місці, вони не піднімаються. Угу. Якщо напряглись ножки, можна їх трошки струсити. І зараз наші стопи. Що ми можемо, робимо нашими стопами? Ми можемо спершу поперекочуватись вниз, вверх, вниз, вверх. Та з наших з носочків на п'яточки, з носочків на п'яточки. Можна так зробити, скільки вам буде комфортно. Та? Трошки напрягаються литки, але це добре. Нам це і потрібно. Угу. Трошки відчули, як включились наші ножки. Не забуваємо, що у нас попа і животик підтягнуті, да? Жив... Попу до себе, животик трошки підняли. Угу. Не втрачаємо цю концентрацію. І тепер беремо нашу стопу, починаємо з правої, наприклад, і починаємо м'яко розкручувати її. Що важливо в цей момент? Важливо, щоб у вас підлога була не дуже тверда, тобто постеліть собі щось, щоб вам було досить м'яко, тому що якщо підлога тверда, буде, буде трошки неприємно, або не трошки. У мене килим піді мною, тому мені добре.
Робимо кругові рухи такі. Да, у нас пальчики зігнуті і крутимо. Не має бути дуже боляче, може бути трошки неприємно, але контролюємо цей момент по відчуттям, по власним. Не треба робити собі боляче. Угу. Розкрутили і другою ніжку. Так само. Можуть відрізнятися відчуття в одній і другій ніжці, це нормально, ми просто звертаємо на це увагу, відслідковуємо. Угу. Повільно, нікуди не поспішаємо, вслуховуємося, да, в наш, в наше тіло, як воно себе почуває, відчуває. Угу. І ще така вправа маленька, а, мені вона дуже подобається. Уявімо собі, що ми такі маленькі обіз'янки, мавпочки, і нам потрібно, хтось розсипав соломку, знаєте, солону чи солодку, і нам потрібно її зібрати, а ручки у нас зайняті. Нам треба ніжками це зробити. Що ми робимо? Ми беремо свою стопу, спершу піднімаємо її, ніби як ми на підборах, так? Підняли. І тепер опускаємо вниз і ніби хочемо взяти якийсь предмет з підлоги. Да? До речі, можна покласти ручку, або якщо у вас є якийсь предмет, зараз я спробую з м'ячиком, не знаю, чи вийде, що у вас може під рукою є якийсь предмет з ручкою, до речі, класно виходить. І обхватуємо предмет пальчиками і намагаємося його підняти. Можна взяти в руки, можна не брати. І знову піднімаємо ножку ніби на підборах, опускаємо і пальчиками беремо на підбори, пальчиками беремо. І так само друга ножка. Спершу піднімаємо на підбор, опускаємо і ніби хочемо щось взяти ніжкою, соломку, да, щоб з'їсти. Взяли. Знову піднімаємо на підбори, опускаємо вниз і беремо пальчиками. Да, такий рух, ніби ми, зараз я ближче підійду, такий рух спершу, так, а потім ми пальчиками, пальчиками підгрібаємо. Спершу витягуємо, потім опускаємо і беремо пальчиками.
Угу. Розтрусили свої ніжки, розтрусили ручки. Можна закрити очі, ще раз себе прогладити, як хочеться. І на хвилинку закрити очі. Якщо є можливість, можна присісти, посидіти, просто подихати, якщо ні, то просто робимо два глибокі вдихи, видихи. Вслуховуємося в своє тіло, яке воно порівняно з тим, яким воно було десять-п'ятнадцять хвилин назад. Дякуємо своє тіло, своєму тілу за те, що воно не полінувалося сьогодні зробити цю руханку, м'язову, суглобову гімнастику. Дякуємо собі за те, що приділили для себе час. Дякую вам.